15 серпня на Алясці відбувся саміт. Володимир Путін висловив свої вимоги для припинення війни в Україні. Він розповів про це Дональду Трампу. ЗМІ повідомляють, що ця інформація базується на обговореннях між лідерами Європи, Сполучених Штатів Америки та України. Після саміту Дональд Трамп зателефонував Володимиру Зеленському. Він розповів йому про результати переговорів. Трамп також зв'язався з європейськими лідерами. Він озвучив умови, які висунув Путін. Російський лідер хоче припинення вогню, але без мирної угоди. Київ має вивести війська з Донецької та Луганської областей. Росія заморозить лінії фронту в Херсонській та Запорізькій областях. Окуповані території в Сумській та Харківській областях мають повернутися під контроль України. Загальна площа цих територій приблизно 440 квадратних кілометрів. Україна контролює близько 6600 квадратних кілометрів Донбасу. Росія вимагає визнання суверенітету над Кримом. Також вона хоче скасування частини санкцій. Україні заборонять вступати до НАТО. Путін допускає можливість надання Україні гарантій безпеки. Він також вимагає офіційного статусу російської мови. Російська православна церква повинна мати права в Україні. 18 серпня у Вашингтоні має відбутися зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Там вони можуть обговорити ці умови для припинення війни.